Дзьобик у Італії. Пригоди паровозика. Привіт, друзі! Дзьобик знову вирушає у подорож. Минулого разу Дзьобик побував у Японії, а сьогодні ми разом відкриємо чудову Італію. Вперед до нових пригод!
Паровозик Дзьобик завжди готовий до нових відкриттів. Поїхали!
Дзьобик подолав довгу дорогу і нарешті прибув до сонячної Італії. Його зустріли яскраві прапори, красиві будівлі та тепла атмосфера.
Вау, я в Італії! Тут так гарно. Що ж, вирушаймо знайомитися з цією чудовою країною.
Перша зупинка Дзьобика в Італії – це легендарний Колізей, давній амфітеатр, який бачив безліч історій.
Вау, який величезний! Тут, мабуть, відбувались неймовірні пригоди.
Дзьобик продовжує подорож Італією. Після Риму він вирушив до міста Піза. І ось прямо перед ним стоїть одна з найбільш відомих споруд світу – Пізанська вежа. Вона нахилена, але незламна вже сотні років. Яка неймовірна краса та витонченість архітектури!
Ого, як вона стоїть і не падає, хі-хі. Це справжнє диво, мені тут дуже подобається.
Поки Дзьобик милувався красою італійських вуличок, до нього під'їхав новий друг – маленький скутер на ім'я Веспіно. Веспіно завжди мчить вулицями міста, допомагає доставляти листи, газети і навіть піцу. Тепер у Дзьобика з'явився веселий супутник для нових пригод.
Чао, привіт! Ти, мабуть, мандрівник? Я Веспіно. Добре, що ти завітав до нашої Італії.
Привіт, Веспіно, я паровозик Дзьобик. Так, я подорожую світом і вчуся новому. Ти дуже круто виглядаєш.
Ти теж, якщо хочеш, я покажу тобі найцікавіші місця нашої Італії.
О, з радістю, поїхали разом.
Разом із новим другом Веспіно Дзьобик вирушив до чарівної Венеції, міста на воді. Вузенькі канали, старовинні будинки та гондоли створювали дивовижну атмосферу. Це було місце, де машини не їздять, а люди подорожують водними дорогами.
Вау, я ніколи не бачив міста, яке плаває.
Так, це Венеція. Ходімо, я покажу тобі ще більше краси. І, може, покатаємось на гондолі.
Buongiorno, друзі! Якщо бажаєте, запрошую вас на невелику прогулянку каналами.
Щасливі друзі вирушили в незабутню подорож Венецією на справжній гондолі. Гондольєр весело співав старовинні італійські пісні, а Дзьобик із Веспіно милувалися красою цього казкового міста.
O sole mio! Che bella cosa una giornata 'e sole!
Бо як гарно він співає, це справжнє мистецтво.
Так, музика в Італії – це серце кожного міста. Я можу слухати це годинами.
Яка ж подорож Італією без смачної піци? Дзьобик та Веспіно завітали до затишної піцерії, щоб спробувати справжню італійську піцу. Аромат свіжих трав, сиру та томатів наповнив вулицю.
Ласкаво прошу. Ось найсмачніша піца в місті.
Вау, вона виглядає просто неймовірно і пахне ще краще.
Це справжній смак Італії.
Buon appetito, друзі!
Після смачної піци друзі вирушили далі та раптом побачили щось незвичне. На площі біля фонтану сиділа загублена туристична карта. Вона була дуже засмучена, адже випадково випала з рук свого власника і тепер не знала, куди йти.
Ой, чому ти така сумна?
Я загубилася, я випала з рюкзака мого туриста, тепер не знаю, як знайти його.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Правда, Дзьобику?
Звичайно, ми знайдемо твого друга разом.
Дзьобик і Веспіно вирушили на пошуки власника карти. Вони їхали затишними вуличками, питали перехожих, уважно роздивлялися навколо. Карта знову розправила свої куточки і почувалася впевненіше. Адже тепер у неї були справжні друзі, які не залишили її в біді.
Дякую, друзі. Я дуже сподіваюсь, що ми знайдемо мого власника.
Ми точно знайдемо. Разом ми впораємося.
Звичайно, не зупиняємося, пошуки тривають.
Друзі продовжили свої пошуки. Вони прибули на красиву площу з фонтаном та старовинними будиночками. Карта показувала дороги, а Дзьобик і Веспіно радилися, куди вирушити далі. Попереду чекали ще пригоди, але друзі не втрачали надії.
Друзі, мені здається, що ми вже близько.
Так, ми точно знайдемо твого друга. Не зупиняємось.
Згоден. Вперед нас чекають нові вулиці та нові підказки.
Після довгих пошуків друзі дісталися однієї з найвідоміших площ Італії – площі Сан-Марко. Величні будівлі, дзвіниця, сотні голубів. Це місце було справжнім серцем Венеції. Карта радісно показала їм подальший шлях.
Ось, мій власник точно десь неподалік. Відчуваю це.
Тоді не зволікаємо, пошукаємо серед цих прекрасних будівель.
Так, і подивімося ще на цю неймовірну площу. Вона просто казкова.
Після Венеції друзі вирушили до Риму. Їх зустріли вузькі вулички, старовинні будинки й арки. Карта вела їх вперед, впевнено вказуючи дорогу серед мальовничих вуличок вічного міста.
Сюди, ще трохи, і ми знайдемо мого власника.
Добре, ми разом дійдемо до мети.
Так, Рим дуже красивий, але головне – допомогти тобі.
І ось нарешті, на одній із вулиць Риму друзі знайшли власника карти – маленького веселого чемоданчика. Він шукав свою вірну карту, а карта сумувала за ним. Щаслива зустріч наповнила серця Дзьобика та Веспіно радістю.
Я знайшла тебе, як же я скучила.
І я тебе шукав. Дякую, Дзьобик і Веспіно. Ви справжні друзі.
Раді, що змогли допомогти.
Дружба – найкраща пригода.
Пригоди добігли кінця. Карта і чемоданчик вирушають у нову подорож, а Дзьобик та Веспіно залишаються в Італії, щоб ще трохи дослідити її красу. Друзі прощаються, але знають, що справжня дружба не має кордонів.
Дякую вам, друзі. Завдяки вам ми з картою знову разом.
Я ніколи вас не забуду.
Щасливої дороги, може, ще колись зустрінемось.
Так, друзі завжди знаходять шлях один до одного.
Дзьобик і Веспіно залишилися ще трохи помилуватися чудовими краєвидами Італії. На горизонті височив величний Везувій, який бачив безліч історій. Сонце повільно ховалося за пагорби, наповнюючи серця друзів спокоєм і теплом.
Що яка ж красива Італія, скільки ще цікавих місць чекає на нас.
Так, але найважливіше мати друзів, з якими можна розділити ці пригоди.
Настав час продовжити мандрівку. Дзьобик попрощався з Італією і Веспіно. Попереду його чекали нові країни, нові друзі й нові пригоди. Але серце Дзьобика завжди пам'ятатиме теплі миті, проведені в Італії.
Чао, Дзьобик! Я ніколи не забуду наші пригоди.
Дякую, друже, і ти завжди будеш у моєму серці. Побачимось ще.
Дзьобик завершив свої пригоди в Італії, але попереду ще стільки цікавих місць.
А як ви думаєте, куди я вирушу наступного разу? Яку країну мені відвідати? Напишіть або уявіть свою відповідь. Побачимось у наступній подорожі.
Я мандрую, я шукаю, світ великий відкриваю. В Італії чудеса, Колізей, Рим, це краса, з Веспіном ми мчимо, по Венеції пливемо. Карта й чемодан, друзі, разом ми сильні в русі. Дзьобик мандрує, друзів знаходить, всюди добро і радість проводить. Попереду ще нові краї, пригоди чекають мої, Везувій сонце вгорі, друзі завжди поруч в дорозі. До нових зустрічей, друзі мої, Дзьобик мандрує світи. Дандою я такаю, світ великий відкриваю. В Італії чудеса, Колізей, Рим — це краса, з Веспіном ми мчимо, по Венеції пливемо. Карта й чемодан, друзі, разом ми сильні в русі. Дзьобик мандрує, друзів знаходить, всюди добро і радість проводить. Попереду ще нові краї, пригоди чекають мої, Везувій сонце вгорі, друзі завжди поруч в дорозі. До нових зустрічей, друзі мої, Дзьобик мандрує світи.
Дзьобик мандрує, друзів знаходить, всюди добро і радість проводить. Попереду ще нові краї, пригоди чекають мої, Везувій сонце вгорі, друзі завжди поруч в дорозі. До нових зустрічей, друзі мої, Дзьобик мандрує світи.